В цьому році ми відкрили таку меморіальну стіну тим хлопцям, нашим випускникам, які загинули і які закінчили наше училище. Серед них є і Віталій Скакун.
Це Галина Пастух. Вона була викладачкою у Віталія Скакуна. Він із 2013 до 2017 року навчався у вищому професійному училищі номер 20 у Львові.
Є такі світлини, такі фотографії. Він тут з краю. Якраз хлопці, учні групи даної, які навчалися за професією зварювальне виробництво, це 4 роки навчання. От є така фотографія, де ми з Віталієм на передньому плані. <laughs>
Віталій сидів за третьою партою і завжди вирізнявся з-поміж інших учнів, пригадує Галина Пастух.
Такий один момент, коли мала бути контрольна робота, він підійшов до мене так до столу і каже: Галина Михайлівна, а що ми сьогодні будемо робити? Буде в нас контрольна робота? Я кажу, буде. Він переживав, хвилювався, завжди старався добре вчитися. Він в групі виділявся серед учнів групи. Він завжди заходив в кабінет усміхнений, любив завжди підійти, щось запитати, щось сказати.
За словами Галини Пастух, після закінчення училища Віталій пішов служити за контрактом. Він сам родом із містечка Бережани на Тернопільщині. Мама Віталія Скакуна Орися Качмарик показує портрет. Його вишила матір іншого бійця із Львівщини. Поруч вишиванки сина, фотографії та берет морського піхотинця.
Цією береткою дуже дорожив, тому що у них є нагородження свої оцими беретами. Вони мають спочатку пройти якісь певні випробування, а потім вже їм дають оцю беретку. Для морпіхів ці беретки дуже важливі для них.
За даними Генштабу Збройних сил України, у перший день повномасштабної війни, аби уповільнити просування російських військ із тимчасово окупованого Криму, морпіх Віталій Скакун підірвав Генічеський міст ціною власного життя.
Вишукувала в Ютубі, на різних каналах, в інтернеті, де це сталося, де цей міст, що сталося, що відбулося. Товариш Віталія сказав, що була паніка, ми просто не знали, що робити. Нам сказали відходити, але Віталій каже, в цьому всьому він подумав, от він зібрався, каже, підірвався, побіг, коли біг, каже, повернувся, усміхнувся і вибух. Це було 24-го, я не знала, що його немає. Я пішла до церкви, помолилася, поставила свічку за здоров'я. Весь вечір видзвонювала, шукала номери лікарень, можливо, думала, можливо, поранений, десь він мусить бути. 25-го зранку, і коли я заснула, сниться мені Віталій в такому сяйві, в білій футболці і таке сяйво. Сниться і всміхається, і щось мені розказує. Я кажу, а я злосна на нього, зла. Кажу, сина, що ж ти, де ти є? Я ж тебе шукаю, тебе ніде нема. Ну, правда, і цей сон закінчився. Я пішла на роботу, дзвінок від дочки. Вона плаче, каже, мама, нема нашого Віталія.
Віталій Скакун – перший боєць, який отримав звання Героя України після 24 лютого 2022 року.
Я ухвалив рішення про нагородження звання Героя України Скакуна Віталія Володимировича, сапера 35-ї окремої бригади морської піхоти, посмертно.
Привіт, моє сонечко. Пташка моя. Але я пишаюся тобою, сину. Ти вчинив саме так, як ти розумів. Ти зробив правильно дитину. Я думаю, що твій подвиг не забудуть.
Ірина Качмарик, Богдана Савицька, Тарас Фомін та Андрій Бодак. Суспільне новини Львів.